Богу нашому за його любов, за милість Його. Слава Богу нашому, що милість Господня над нами, що ми зараз всі тут. Можемо славити ім'я Його святе, можемо слухати Слово Його, можемо прославляти Його в піснях, в віршах. Милість Господня велика над нами. Юра сьогодні казав, жалкуватимуть. Не знаю, як хто, я в двадцять шість років навернувся до Бога і жалкую до сьогоднішнього дня, що дуже пізно. Коли мені кажуть, що от там в мірі щось, кажу, люди добрі, мені є з чим зрівнювати. Я колись жив в цьому світі гріха і зла, топився в цьому болоті. А зараз я знаю, що таке Господь. Як це прекрасно, коли ти знаєш Бога. Як це хорошо, як це радісно душі. Мені є з чим зрівнювати. І я тепер молю Бога і прошу, щоб ніколи більше не вернутися в той світ. Ніколи. Я не, бо-, не бажаю, не тільки собі і нікому. Всім присутствуючим тут не бажаю йти в той світ, жити в тому світі, а не вернутися щирим серцем до Бога, служити Йому, прославляти ім'я Його святе. Це так прекрасно, це так хорошо. Наш Господь Ісус Христос те, що проповідував, те Він сам робив. Те, що заповідував нам, перед цим Він сам це зробив. І коли ми читаємо Слово Боже, Слово Боже нам говорить в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, дванадцятий віршик, я зачитаю. Слово Боже нам говорить такі слова. Це сам Ісус сказав такі слова. Істинно, істинно говорю вам, хто вірив в мене, то й діла, які я роблю, і він робитиме, і більше цього робитиме, бо я до Отця мого іду. Тобто сам Христос сказав, що той, хто дійсно вірить, хто вірить, хто не вірить, цього не робитиме. Або буде ділати вид, що щось робить, але так, як Христос, не буде робити. Дивіться, візьмемо такий от, е, приклад в Біблії. Ісус Христос перед страданнями своїми омив ноги ученикам своїм. І далі Він сказав такі слова. Це тринадцятий розділ Євангелія від Івана, п'ятнадцятий віршик. Бо я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, і ви робили так само.
Сам Христос показав і нам заповідав. Пам'ятаєте, було якось собрання у нас, і Юра казав, я не можу собі представити, як це можна розділити. Причастя без омовіння. Як це можна розділити? Це все було в один день. Це все Христос показав. Це все Христос зробив. Як одне зробив, так і друге зробив. Як склонився і помив ноги учням, так переламав хліб, подав, сказав, прийміть, їжте, це тіло моє. Одне, він не розділив. Це було одне служіння в один день, і учні це все бачили, і він сказав, як я вам чинив, я вам дав приклад, я вам показав. Оту любов, якою він показав, що полюбив. Даже і це зробив. Далі читаємо Слово Боже. Євангелія від Матвія. Слово Боже нам говорить Євангеліє від Матвія, третій розділ з тринадцятого вірша. Приходить тоді Ісус з Галилеї до Йордану, щоб похреститись від нього, від Івана. Та Іван же, та Іван не допускав його, кажучи, мені самому треба в тебе хреститись, а ти прийшов до мене. Тоді Ісус промовив до нього, допусти тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Тоді допустив він його. А охрестившись, Ісус вийшов зараз з води, із води, аж ось відчинилось йому небо, і побачив він Духа Божого, що, спустившись, спустившись, як голуб, злинув на нього. І ось голос з неба промовив, це син мій улюблений, що його вподобав, що я його, що я вподобав його. Тобто сам Христос прийняв водне хрещення. Слово Боже і нам заповідає це робити. Той, хто повірив, той буде, той прийме водне хрещення. Хто не повірив, ніколи не піде під це. Тільки той, хто дійсно повірив. Бо сам Христос сказав, істинно, істинно говорю вам, всякий віруючий в мене, діла, які я роблю, і він робить.
Слово Боже нам заповідає так робити, так поступати, бо сам Христос дав нам це, цьому приклад. І ще одне місце Священного Писання я прочитаю. І ми будемо молитися, будемо просити Божого благословіння, бо сьогодні день такий, що довго проповідувати не треба, бо ще буде водне хрещення, ще буде хліболомання, ще буде служіння, і довго забирати времени не треба. Я читаю ще одне святе- місце Священного Писання, і ми будемо молитись, будемо просити Божого благословіння на це служіння, щоб Господь нас всіх рясно благословив і допоміг у всьому. Книга Еклезіаста, п'ятий розділ, з третього віршика. Як обречешся обітницею перед Богом, то не гайся її виконати, бо не любить він нерозумних. Виконай твою обітницю. Ліпше не обіцяти, ніж пообіцявши не виконати. Ніж пообіцявши не виконати. Так говорить Слово Боже. Так говорить Господь до всіх, Слово Боже говорить, ті, хто вступив в завет з Богом. Якщо пообіцяв служити Богу доброї совісті, значить, виконуй і не роби гріха, а служи Богу, прославляй ім'я Святе. І я сьогодні хочу, щоб ми молились, щоб Господь найперше благословив всіх сестер, які будуть приймати водне хрещення, щоб благословив кожного з нас, хто прийшов на це місце, щоб хто ще не навернувся до Бога, Господь благорозположив серце навернутись, служити Йому і прославляти ім'я Святе, так як хоче Він. Слава Йому. Амінь.
Алілуя, алілуя, Отче, Господь і Бог, Цар царів.
Хвала тобі, Ісус. Хвала тобі, Спаситель мій. Хвала тобі, премудрому святому Богу.
Я звертаюся до Тебе в молитві, дякуючи Тобі за милості Твої.
Дякую тобі за твою любов і милість. Дякую тобі, Спаситель мій, що милість твоя ще над нами.
Вклоняюсь Тобі, Царю царів, величаю Тебе.